Давай розберемо цю посилку. Правда, тут догадатися, що в цій посилці, майже нереально. Як думаєте, а ну, поки я буду розпечатувати, ви, може, по формі здогадаєтесь, що це воно таке. Ну, я думаю, що не так то це і легко, да? О, шви розійшлись. Все. Скотча хтось не пожалів. Заглянеш? Подиви. Диви, що я зробив. Я зробив те, за що мені прилітає найбільше поганих коментарів. Тобто взяв і розрізав оцей мішок. Спортив тару, так сказати. Ну, нічого не зробиш. Продовжуємо далі банкет. Борьба з скотчем. Є. Погано получилось, ну получилось. Так. Есть, есть, есть. Ого. Прикольно. Укомплектований бідончик. А у нас ще не укомплектоване місто, да? Зараз робочий стіл зробимо, і потім будуть уже розпаковки виглядати акуратніше. В принципі, має бути все нормально. Бачите, і так постарались, трошки окультурились. Диви, що тут у нас? У нас тут записочка, саме головне. Ого, плата побутова два з половиною, плата мобільного телефона нуль один і зелена плата триста грам. Диви, контактиків трошечки приїхало на міді, не магніт, магніт. Тут у нас щось. Щось якісь посеребруха, вилка посріблена. Зараз з цим розберемося. Так. Плата телефона і плата зелена. Зелена плата — це двохстороння зелена плата з чотирьохсторонніми мікросхемами. Ось вони знаходяться отак от. І тут рядом також лежить. Ну, а телефонну плату що їй показувати? Телефонна плата, вона і є телефонна плата. Так, з цим все зрозуміло. Далі двигаємо. Побутова плата. І що, це тут все побутова плата? Та ні. Не схоже. Тут ще є мідь, електротехнічний алюміній, звичайний алюміній, латунь, сам і нержавійка.
Але, на жаль, з тим урахуванням, що <laughs> зараз це все робити незручно і фізично трошечки важкувато подоставати оце все движення з бідона. На цьому закончимо. В принципі, все зрозуміло. Я прочитав список, що приїхало. Саме цей бідон молочний, він іде в електротехнічний алюміній. Це один із дорогих алюмініїв, да? Найдорожчий алюміній. Так що, якщо у вас є такі або подібні матеріали, відправляйте, пакуйте. Ну, правда, не дуже я люблю таке пакування, але що ж тут зробиш? Любиш, не любиш, робота така, як каже у нас один товариш. Не знаю, додивився він до це відео до кінця чи не додивився. Я думаю, якщо додивився, по-любому він залишить якийсь коментар і покаже себе, да? А ми переходимо далі до наступних посилочок. У нас ще дві розпаковочки, зараз їх зробимо. Кому цікаво, звичайно, ставте лайк, підтримуйте канал і саме головне, не забувайте пакувати ваші посилочки і відправляти їх на Лубни.